Право на освіту. Сім років тому педагоги Черкаської спеціалізованої школи номер три відважилися на експеримент. На базі закладу відкрили клас для дітей з особливими потребами. За мету поставили не лише дати їм потрібні знання, а й інтегрувати цих дітей у шкільне середовище. Наскільки вдалою виявилася така ідея, знають наші кореспонденти.
Сьогодні Лілія Шульга – семикласниця. У неї багато друзів, низка улюблених предметів, серед яких фізкультура, географія та алгебра, хороші оцінки. Сім років тому рідні зважились віддати дівчинку до інклюзивного класу. Тепер вона навчається зі звичайними дітьми і не відстає від своїх ровесників.
Мені подобається те, що я навчаюся з дітками. Е, е, також ми тут е, з цими дітьками, дітками з першого класу. Вони е, дуже е, добрі діти. Вони, якщо треба, то допоможуть чимось, якщо треба, щось підскажуть.
Наважитись на подібний експеримент було нелегко, розповідає Лариса Барсукова, заступник директора із навчально-виховної роботи. У дві тисячі восьмому вони набрали першачків, хворих на Д Ц П. Потому були чотири тяжких роки. Ці діти потребували не лише уваги, а й особливого підходу до кожного та терпіння. Працювали, кажуть педагоги, командою.
Команда, яка працювала на, з цими дітьми, була вдален, вдало розставлена, тому що вчитель повинен не боятися того, що завтра чи післязавтра йому треба повторювати те, що було місяць тому. Вчитель повинен не боятися того, що він буде щоразу, щоразу після канікул починати майже спочатку.
Оксана Полоніна, вчитель початкової школи, першою зважилась взяти під свою опіку такий клас. Зізнається, було все – і хвилювання за дітей, і біль, і нерозуміння, з чого починати. Але результат, каже, якого досягли вчителі спільно із батьками, перевершив усі сподівання. У четвертому класі ці діти на рівні зі своїми однолітками здали підсумкову атестацію.
Зайчик, подивіться в дзеркало. Зайчик, як ваші губки, яку позицію зробили?
А це вже цьогорічні першокласники. Тут працюють над вимовою кожного звуку. Аліна Ходько свого сина залюбки віддала до школи. Розповідає, дитина змінилася на очах. За два місяці хлопчик добре адаптувався у новому колективі.
Сьогоднішній день, я хочу сказати, пройшло ще лише місяць навчання, але я бачу хорошу динаміку, хороші зміни. Діти пройшли адаптаційний період, їм все подобається, вони з великим заохоченням йдуть до школи, посміхаються. Ну, це є, мабуть, звичайно, найбільша оцінка роботи педагогічного колективу цієї школи.
Такі діти вимагають нових підходів подолання труднощів, зауважує Світлана Остапенко. Цьогоріч вона опікується інклюзивним класом. До випробування готова, хвалиться першими досягненнями.
Вони вже знаємо, як себе поводити, як вітатися, вміємо вже прописувати певні елементи, вивчили певні букви. Ну і, як кажуть, вчимося спілкуватися з іншими людьми в суспільстві.
Ніна Волощук, Ольга Іванова, Олександр Таран, Черкаська служба новин.